Доброго дня усім присутнім! Вітаю всіх, хто долучився до нашої онлайн-зустрічі. Мене звуть Пахолівецький Віталій Юрійович. Я вчитель історії та географії комунального закладу ліцею природничих наук Кропивницької міської ради. Підготовка до успішного складання НМТ з історії – це і є мета нашої зустрічі. Нам буде сьогодні цікаво, бо ви вже маєте знання з цих тем. Отже, план нашої роботи наступний. Ми розглянемо дві теми. Серед них Русь, Україна, Київська держава і Галицько-Волинська держава. Звернемо увагу, що треба знати, вміти і де можна почерпнути інформацію. Тож, розпочнімо. Так, підключаю вам презентацію нашу. Чи видно всім?
Так, видно.
Оживімо в пам'яті знання. Зосередимо зараз нашу увагу на першому пункті нашого плану «Русь, Україна, Київська держава». Перш за все, розпочнімо з розселення слов'янських племен. Отже, дивимося на карту, слухаємо і аналізуємо. У 602 році з візантійських джерел зникла назва Анти. Натомість згадуються назви різних племінних союзів слов'ян. Це були об'єднання кількох близьких за походженням племен, які займали певну територію, були близькими за культурою та мовою. У племінних союзах слов'ян уже виділялася заможна знать. На чолі союзів стояли військові вожді. Ви вже знаєте, їх називали князі. Такий устрій, коли існують народні збори, віче, і зростає влада князя, називається військовою демократією. Отже, які були племена? Ми бачимо полян, північніше деревлян, волинян, білих хорватів, тиверців і на північному сході сіверян. Отже, ці племена, вони позначені тут червоним кольором, ми називаємо українською групою племен. Згодом ці племена об'єдналися у велику Київську державу. Учені ще називають її Русь Україна. Що ж було основними чинниками, які допомогли утворитися цій державі? Перш за все, це шлях із варяг у греки. Він був важливим чинником, що сприяв об'єднанню племенних союзів. Проходив по території нинішньої Швеції, через Новгород, по Дніпру, через Київ і до столиці Візантії Константинополя. На цьому шляху виник центр полян, який називається Київ. Літопис згадує засновників міста – Кия, Щека, Хорива та їхню сестру Либідь. Давайте повторимо основні поняття. Отже, перше – це військова демократія. Що ж таке військова демократія? Хто може зачитати?
Устрій, коли існують народні збори, віче, зростає влада князя, військового вождя.
Добре. А що ж таке віче? Логічне питання.
Народні збори в Русі, що вищими органом влади в деяких містах.
Добре. Хто ж такий князь?
Військовий вождь у племінних союзах слов'ян, представник заможної знаті.
Добре. І останнє визначення – це племінний союз.
Об'єднання кількох близьких за походженням племен, які займали певну територію, були близькими за культурою та мовою.
Добре, дякую. А тепер ми переходимо до вивчення основних постатей, які нам треба знати. Серед персоналій, першим ось перед нами зараз постає Аскольд. Аскольд, він належав до династії Києвичів. Саме Аскольд у 860 році здійснив перший похід на Константинополь. Він уклав перший відомий договір Русі з Візантією. Тоді ж князь намагався запровадити християнство на Русі, але нова віра поширилася лише на невелику частину населення. Новгородські князі-варяги, зокрема Рюрик із сином Ігорем і його наступник Олег, намагалися захопити Київ і взяти під свій контроль усю торгівлю по шляху із варяг у греки. Літопис яскраво описує вбивство Олегом князя Аскольда у 882 році. Запам'ятайте, 882 рік. Після цього було об'єднано північну і південні руські землі і створено єдину державу західних слов'ян, тобто Русь. Запам'ятайте, будь ласка. Так, тепер переходимо до постаті Олега. Важливо сказати, що Олег – це був регент царя Ігоря. Головним політичним і культурним центром Русі стає Київ. Князь Олег, він проводив активну зовнішню політику. Давайте пригадаємо, в чому вона заключалася? Хто може сказати?
У 907 році він здійснив вдалий похід на Візантію і змусив її підписати вигідну для русичів торгівельну угоду. Вона була підтверджена після наступного Олегового походу в 911 році. Князь Олег зміцнював державу, приєднав землі племен радимичів і северян, успішно воював проти інших племен, установив для них меншу данину, ніж вони платили хозарському каганату, державі, яка існувала в пониззі річок Дона і Волги.
Дякую. Дякую за таку розгорнуту відповідь. Отже, звернімо нашу увагу на дві важливих дати. Це 907 рік і 911. Це походи князя Олега на Візантію. Що ж відбулося після його смерті? Після смерті Олега до влади приходить Ігор. Що ми знаємо про Ігоря? У 941 та 944 роках він також здійснив походи на Візантію, але не дуже вдалі. Русь зберегла переваги в торгівлі з Візантією. Також князь Ігор він підкорив племена деревлян та уличів, а потім починав збирати з них данину. Хто може розказати про цей процес? Прошу, можливо, хтось знає.
Племена і широко об'їжджаючи руські землі. Цей процес мав назву полюддя. Існує літописна оповідь про загибель князя Ігоря в 945 році. Він намагався двічі зібрати данину з племені древлян. Це призвело до повстання, під час якого було його жорстоко вбито.
Дякую. Дякую. Отже, дійсно, існували відповідні княжі люди, які об'їжджали руські землі, ну і відбувався цей процес полюддя, внаслідок чого, очевидно, його було вбито. Хто ж приходить далі після Ігоря? Після його смерті до влади приходить Ольга, так як син Святослав ще був малим. Що ж зробила Ольга? Першим ділом вона помстилася деревлянам, наказала вбити їхніх посланців і керівника повстання князя Мала. Спалила столицю деревлян, яка мала назву Іскоростень. Для зміцнення держави княгиня Ольга провела реформи. Вона обмежила владу місцевих племінних князів, а найголовніше упорядкувала процес збирання данини. Було визначено її розміри і види, тобто уроки і устави, місце її збирання, тобто погости, які були фактично центрами князівської влади. За часів правління княгині Ольги Русь мала високий міжнародний авторитет, який княгиня всіляко намагалася підтримати. У 957-му вона відвідала Константинополь, де прийняла християнство. У 959 році руське посольство було відправлене до імператора Священної Римської імперії Оттона І. Наступний – це у нас князь Святослав. Що ми знаємо про нього? Він здійснив достатньо багато військових походів. Це був син Ігоря та Ольги. Що ж він зробив? Звернімо увагу на слайд. Отже, знову дивимося, слухаємо і аналізуємо.
Князь Святослав розгромив хозарський каганат, Волзьку Булгарію, приєднав В'ятичів, чим значно збільшив територію Київської держави. Але ці перемоги призвели до проникнення на територію Русі кочових орд печенігів, яких до того стримував хозарський каганат. Святослав здійснив також два дунайські походи. У першому він на стороні Візантії воював із Болгарським царством і розгромив його. Захопивши придунайські міста, хотів перенести туди свою столицю. Згодом Святослав знову спробував посилити свій вплив на Балканах і організував другий дунайський похід, у якому протистояв уже Візантії. Після тримісячної оборони в місті Доростолі він підписав мир із Візантією та зрікся своїх володінь на Балканах. Повертаючись на Русь, князь загинув у бою з печенігами на острові Хортиця. Перейдімо до наступної постаті, до Володимира Великого. Це достатньо відомий князь. З ним і його сином Ярославом ми асоціюємо період найбільшого піднесення якраз Русі України. Важливо зауважити, що після смерті Святослава у нього залишилося сини. Між ними почалася боротьба за владу. Між ними розпочалась боротьба за владу, і у 980 році, зібравши війська, Володимир розбив Ярополка і став великим київським князем. Своє правління він розпочав із приборкання племен, ліквідації місцевих князівських династій, також розширив кордони держави, яка стала найбільшою в Європі, повернув Русі землі хорватів і дулібів, радимичів і в'ятичів, фактично завершив формування території Київської держави. Важливим стало приєднання червенських міст на заході держави. А які ж він зробив реформи? Чим вони важливі? Отже, у 980 році Володимир Великий з метою зміцнення держави і її єдності провів першу релігійну реформу. Він спробував уніфікувати язичницьку релігію. Однак це не мало якраз тих наслідків і результатів, яких він бажав. Тому наступним його кроком стало обрання візантійського варіанту християнства. 988 року, ще раз зосереджую вашу увагу, 988 року він хрестив киян. Це важлива дата, її також варто запам'ятати. Отже, 988 рік – це у нас хрещення киян. Ця подія мала колосальне значення. У чому воно виявляється? Перш за все, відбулося те, що Русь стала рівноправною державою серед інших християнських держав.
Було створено церковну організацію, яка підтримувала владу князя. Одночасно з тим відбувається проникнення кам'яного будівництва, книжкової мініатюри, мозаїки, іконопису, тобто розвивається і підноситься культура Русі України. Щодо фінансів, Володимир Великий першим почав карбувати золоті і срібні монети. Ось перед вами, зокрема, златник Володимира, ви його можете бачити на слайді. Це свідчить про економічну могутність держави. А подивіться, а хто тут у нас зображений на слайді, як ви думаєте? Подивіться, як ви вважаєте, хто це? Який князь у нас на цій купюрі?
Ну, Володимир Великий.
Так, отже, дивіться, на що треба ще звернути увагу? Ну, наприклад, в НМТ можуть вам дати питання, наприклад, подати монету, наприклад, чи банкноту, і сказати, яка з дат, наприклад, або яка із подій асоціюється з особою, зображеною, ну, наприклад, на цій банкноті. Може ж бути такий варіант? Очевидно, може. Подібні питання траплялися. Наступне. 1015 року великий київський князь Володимир помер. Літопис розповідає про боротьбу між братами за владу. Важливо сказати, що у результаті міжусобиць Ярослав став київським князем і князував упродовж 1019 по 1054 рік. Його головним супротивником став брат Мстислав, це тмутороканський князь. Важливо сказати, що не вдалося їм вирішити цю ситуацію, тому вони правили вдвох. Мстислав на лівобережжі, а Ярослав у Києві та правобережжі. Лише після смерті Мстислава Ярослав залишився одноосібним правителем, тобто з 1036 року. Ярослав Володимирович, він у нас навіть у літописах називається мудрим. Він спрямував свої зусилля на зміцнення держави та її культурний розвиток. Він повернув утрачені під час усобиць червенські міста на заході Русі та приєднав прибалтійські землі, заснував місто Юр'їв. На кордонах були побудовані десятки фортець. Найвизначнішим військовим здобутком Ярослава Мудрого була перемога над печенігами. Отже, запам'ятаймо ще одну дату – 1036 рік, перемога над печенігами. А як же він налагоджував зовнішньополітичні зв'язки? Які він тут знайшов виходи? Як ви думаєте, як він зміцнював цю політику і становище Русі на зовнішній арені? Як ви думаєте, за допомогою чого він це зробив?
Що говорить для вас поняття шлюбна дипломатія? Поміркуйте. Що для вас значить поняття шлюбна дипломатія? Отже, дивіться, шлюбна дипломатія – це коли він видавав своїх доньок за європейських монархів. Ну так, наприклад, Анна побралася із французьким королем Генріхом. Анастасія стала дружиною угорського короля Андрія, а Єлизавета вийшла заміж за норвезького короля Гаральда Сміливого. Також Ярослав Мудрий, він провів важливі суспільно-економічні реформи. На його вимогу київським митрополитом було обрано Іларіона. Запам'ятайте це ім'я – митрополит Іларіон. Це перший слов'янин на цій посаді. Наступне – це те, що князь створив Руську правду. Перший звід законів на Русі. Перший звід законів на Русі мав назву «Руська правда». А тепер перейдімо до правління Ярославичів. Отже, після смерті у нас Ярослава він залишив те, як має відбуватися спадкування влади. Так яким же воно було? Хто може пояснити?
Ярослав Мудрий установив порядок наслідування влади, що мало врятувати його державу від кровопролиття й братовбивчих воєн. За його задумом, владу в Києві отримував найстарший за віком у роді князів Рюриковичів, син великого князя Ярослава. Після смерті старшого брата влада передалася не сину київського князя, як було раніше, а його молодому брату, так як виявилось, це не припинило усобиці.
Угу. Дійсно, дякую. Усобиці не припинилися. Відбувалися безкінечні війни за владу не тільки між братами, а й між дядьками і племінниками. Отже, після смерті Ярослава Мудрого великим київським князем став його старший син Ізяслав. Важливо сказати, що попервах удавалося 19 років навіть утримуватися від усобиць і стримувати своїх братів від боротьби за владу. Першорядною проблемою Ярославичів була боротьба з половцями, які захопили степову частину земель сучасної України. Найбільша битва об'єднаних сил князів відбулася 1068 року, запам'ятаємо цю дату, на річці Альті. Русичі поступилися половцям, і обурені кияни вимагали від князя Ізяслава надати зброю для захисту столиці. Але він, побоюючись озброєних киян, відмовив, і тоді городяни розпочали повстання.
Київський князь був змушений утекти, а кияни на вічі обрали князем полоцького князя Всеслава. Але наступного року Ізяслав, скориставшись допомогою польського короля Болеслава II, повернув владу в Києві. Важливою подією стало зібрання князів у Вишгороді в 1072 році. Тоді було перепоховано мощі святих Бориса і Гліба, а також прийнято ширший звід законів «Правду Ярославичів». Наступна дата, яку ми повинні знати, це 1097 рік. В місті Любичі було зібрано перший з'їзд князів Русі України для припинення усобиць. На з'їзді було прийнято рішення про припинення боротьби за владу, бо кожен із князів буде тримати вотчину свою. Тобто уділи мали передаватися у спадщину сину. Ну, це порушувало, звісно, принципи передачі влади, запроваджені Ярославом Мудрим. І надалі багато разів збиралися з'їзди князів, але усобиці не припинилися. У 1113 році, після смерті Святослава Ізяславича, кияни повстали. На вічі вони запросили на князювання Володимира Мономаха, якому вдалося об'єднати Русь і припинити князівські усобиці. Він проявив себе як мудрий правитель, запровадив збірник законів устав, де обмежувалося лихварство та свавілля бояр, проти чого й повстали кияни. Князь сприяв розвитку торгівлі, ремесел, будівництва, побудував міст через Дніпро в Києві. Як і його дід, уклав міждинастичні шлюби з Візантією, Англією, Швецією та Германською імперією, Норвегією, іншими країнами. Володимир Мономах залишив знамените повчання дітям, у якому закликав до єдності. Після смерті Володимира Мономаха його син, Великий князь Київський Мстислав Великий, продовжив політику батька. Він зберігав єдність Русі, продовжував розбудову столиці та інших міст. Після його смерті в 1132 році Київська держава остаточно розпалася на багато князівств і земель. Отже, 1132 рік Київська держава розпалася. А що ж відбувалося далі? Який наступний період? Чи на цьому все закінчилося? Очевидно, що ні. Наступним стає період роздробленості. Про що ми тут будемо говорити? Тут важлива риса в тому, що 12-13 століття в історії Русі було періодом роздробленості, який пройшли всі середньовічні держави. Русь стала федеративною монархією, владу у якій здійснював рід Рюриковичів. У кожному князівстві утвердилася окрема гілка династії Рюриковичів.
Які ж були основні причини? Чому так сталося? Основною причиною розколу централізованої держави була відсутність у місцевих князів і бояр економічної зацікавленості в сильній владі Великого князя Київського, тому що в їхніх уділах вироблялося все необхідне. Вони були економічно незалежними. Ще однією причиною стала недосконалість системи престолонаслідування. Великої території держави важко було оперативно управляти, і це вимагало об'єднання навколо менших центрів. Розвиток феодально-вотчинного землеволодіння, тобто землі, які передавалися у спадок, робив місцевих князів повновладними господарями власних уділів. Були у нас дуже великі центри. Серед них було Київське князівство, Чернігово-Сіверське, Переяславське, Волинське і Галицьке, які пізніше поділилися на менші. Так Чернігівське князівство розпалося на Новгород-Сіверське, Путивльське та інші. Найвідомішим був похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича на половців. Це описано у знаменитому шедеврі «Слово о полку Ігоревім» у 1187 році. Також важливо, що у 1187 році в джерелах уперше згадується назва Україна. Запам'ятаємо, 1187 рік. Вперше згадка Україна. Вперше згадується поняття Україна. А тепер поговоримо про розвиток суспільно-політичного та господарського життя. Тут є ряд особливостей. Перш за все, на вершині суспільства у нас стояли князі, духовенство, бояри, дружинники. Вони не платили податків і володіли землею. Наступна група – це ремісники та селяни. Вони, навпаки, платили податки. Селяни, вони поділялися на кілька груп. Перше – це були смерди. Отже, працюємо із поняттями, запам'ятовуємо поняття, повторюємо їх. Смерди – це вільні селяни-землевласники, які платили державі податки. Закупи – це залежні від феодалів селяни, які взяли в них борг, який називався купу, і не змогли повернути. Рядовичі – це залежні селяни, які виконували повинності на користь феодала, уклавши з ним договір, ряд про захист. Також були холопи і челядь. Це були найнижчі якраз в суспільній ієрархії верстви. Окремий прошарок становили так звані ізгої. Хто ж такі ізгої? Це особи, які втратили зв'язок зі своїми станами. Наприклад, це могли бути неграмотні сини священників, князі без уділів, селяни без землі.
Основою економіки були сільське господарство, до якого у нас входить орне землеробство, городництво, садівництво, скотарство, також ремісництво і торгівля. Найбільш розвинутими галузями ремісництва були залізообробне та ковальське, гончарне виробництво, а також у нас у 12-13 столітті високого рівня досягли виробництво скла та ювелірне ремесло. Чим же платили? Основним засобом платежу у нас були ті ж самі златники і срібники, також були гривні, подивіться, будь ласка, на слайді, ось вона представлена нижче, та шкірки тварин. Наступне, на що нам треба звернути увагу, це якраз пам'ятки, які ми повинні вивчити, як вони виглядають. Отже, пам'ятки. Ці пам'ятки, як правило, вони у нас трапляються в НМТ, і ви їх можете бачити в тестах, часто питають, де вони знаходяться, що зображено. Отже, перша пам'ятка – це Софійський собор 1037 року. Софійський собор. Ось він. Далі йде мозаїка Оранта. Мозаїка Оранта. Мозаїка Христос Вседержитель. Христос Вседержитель. Далі Успенський собор Києво-Печерської лаври. Успенський собор Києво-Печерської лаври. І Михайлівський Золотоверхий собор. Михайлівський Золотоверхий собор. Все це у нас місто Київ. Місто Київ. Запам'ятайте, будь ласка, це. Отже, ми запам'ятали тут Софійський собор, Успенський собор і Михайлівський собор, мозаїку Оранту і мозаїку Христос Вседержитель. Наступні пам'ятки, які у нас виділяються програмою НМТ, це Спасо-Преображенський собор у місті Чернігові і в цьому ж місті Чернігові П'ятницька церква. Отже, в Чернігові теж є дві пам'ятки – Спасо-Преображенський собор і П'ятницька церква. Подивіться, будь ласка, тепер на ікону. Це Свенська ікона Богородиці з Антонієм і Феодосієм. Запам'ятайте, Свенська ікона Богородиці з Антонієм і Феодосієм. В нижньому лівому кутку ви можете бачити мініатюру, книжкова мініатюра, тобто зображення, яке знаходиться в книжці. Тут зображено євангеліста Луку з Остромирового Євангелія. Остромирове Євангеліє, євангеліст Лука, мініатюра. Також перед вами є портрет родина князя Святослава Ярославича. Це мініатюра з Ізборника, 1073 рік. Мініатюра з Ізборника, 1073 рік. Загалом це все. Більше пам'яток як таких немає. Давайте ще раз візуально подивимось на них, щоб запам'ятати.
Софіївський собор, Успенський собор, Михайлівський Золотоверхий собор, мозаїка Оранта і мозаїка Христос Вседержитель. Спасо-Преображенський собор у Чернігові і П'ятницька церква у Чернігові, Свенська ікона Богородиці з Антонієм і Феодосієм, Євангеліст Лука з Остромирового Євангелія і родина князя Святослава Ярославовича з мініатюри з Ізборника, 1073 рік. На цьому перша тема закінчилася.